Почали акцію з великого серця. Клуб автолюбителів Драйв ту Полтава, автофани Ворскли, байкери та ролери усі разом привертають увагу громадськості та допомагають організаторам зібрати кошти на дороговартісне реанімаційне обладнання.
Ми плануємо закупити дихальні системи, дихальний апарат для новонароджених дітей. Це те, чого не вистачає в нашій лікарні, це те, про що нас просили лікарі. В цьому році у нас, як бачите, відбувається вперше виставка рестораторів. На зібрані кошти вони теж будуть направлені на благодійність.
Уже не первый год сотрудничаем с акцией «Серце до серця» и всегда поддерживаем ее автопробегом, автовыставкой, флешмобом. Мы не безразлично относимся к проблемам детей, потому всячески хотим помочь сбору средств.
Потихоньку поехали.
На театральному майдані у містечку майстрів любителі ручної роботи могли за підтримки досвідчених майстрів зробити обереги, ляльку-мотанку, глечик, різні види прикрас, обручки з бісеру, намиста, броші.
Ми корпорацію Причандаля, ну, це дуже скромно. А, значить, у нас тут не тільки наші поробки, але і збір на наших, так би сказати, щоб допомогти, допомогти небайдужим серцям.
Колег, друзів.
Ось. Небайдужим серцям.
Дуже гарне свято. Я дуже рада, що прийшла сюди і роблю майстер-клас тим, кому це цікаво. Ляльки-мотанці.
У мене ось приходила одна дівчинка, друга дівчинка, сказала, що там не доробила, сходить в театр і прийде, доробить своє колечко. Я їм сьогодні вчу робити колечко.
Чоловіки Полтави оживилися. Тут же на театральному майдані традиційно у рамках фестивалю провели виставку ретро і не тільки автівок. Усього їх двадцять п'ять. Незабаром довезуть ще й відому «Адлер». Її знімали у стрічці «Операція И». Одна з найстаріших автівок у цій колекції – непереможна «Побєда». Їй шістдесят років.
У мене автомобіль цей е, вже вісім, вісім років, я його реставрую. Це автомобіль ГАЗ М двадцять «Побєда». Я підтримую благодійність, о, тому о, завжди в ній участвую.
У вечірній програмі всеукраїнської акції концерт полтавських виконавців. Головне завдання фонду – допомога дитячим лікарням.